Приїхала моя посилка з трояндочками. Я сама в шоці. <laughs> Їх дві. І одна така висока. Я штамбові троянди не замовляла. Це, мабуть, виросли такі рослинки, їх не обрізають, а їх присилають в контейнерах, так як вони і є. Зараз будемо дивитися. Я в цвітсаді замовляю. Мені подобається, що вони, я вже казала, вони якраз присилають іменно з таким гарним корінням уже в землі, і квіточки навіть є. Ну, зараз подивимося, що тут є. Одна красуня вже показалась. Я замовляла три англійські троянди і три шраби. Як піончик. Не знаю, схоже на Алнвік, The Alnwick чи ні. Ще Бразе Катфаель в мене повинна бути. Ну, зараз будемо дивитись. Бачите, бутони вже тут поцвітали. Тут ще ось є. Ну, мені подобається, що вони не обрізають, а присилають, як воно є. Клас. За упаковки не жаліють. Прям запаковано дуже гарно. Ціленька доїхала. Так, це Катфаель. Зараз отак. Ці квіточки дві. Оп, і зріжемо зразу. Тут пошкоджений трошки листочок. Так, потім бельведер. Ось така. Тут уже пішов рости відгалуджений росточок. Кейра. Кейра з бутоном. От кейра. Це остінка. У мене три остінки, три шраби, я вже казала, мабуть. Так. І дивимося, що в тому ящичку. Ну, такий великий. Великий такий набитий бутончик, як піон. Колір дуже гарний. Так, от з квіточкою ще Лоранка Броль приїхала. Красунечка.
А потім ось така з бутончиками Фроу Фроу Танта Джекі шраб. І Алнвік відквітувала вже, це англійська троянда з Алнвік. Так, ну, будемо садити і спостерігати. Красота. Тільки щось дивлюсь, Кейра така яскрава. Вона повинна бути така ніжна. <laughs> Не знаю. Побачимо. Порозсаджувала трояндочки. Всі сидять уже на своїх місцях, крім ось цієї красотки. Як я й казала, це пересорт, це не Кейра. І я не знаю, на кого вона схожа. В них на сайті я дивлюсь, що в них є в наявності, то от більше всього вона мені схожа на Мері Роуз. Хто знає, напишіть, будь ласочка, як ви думаєте, схожа вона вам чи ні? Ось таке в неї зеленкувате листя, зелений е, ствол, він буває темний у деяких трояндах, а тут зелений. І ось така піоновидна квіточка. Такий вигляд має. Аромат є. Гарна квіточка, теж знайду їй місце, але не Кейра. Хочу сьогодні показати вам мої троянди, які перший рік у мене квітують, молоденькі. Ну, а поки що ось полюбуйтесь моєю гортензією. Он біленька там уже показала свою квіточку. Ця блакитна щось сьогодні в цьому році квітувати відмовилась, нарощує кущик. Буду відсаджувати від неї трояндочку оцю. І, до речі, вона в мене теж одна з молоденьких. Луї де Фінес. Казала вже, що зробила з неї черенок. Он такий маленький, теж вона буде в мене сидіти в іншому місці. Гортензії там от у мене теж є. Підійду вже ближче.
Назв не буду вам розповідати, тому що не знаю. Да, тут десь і рожеві, і блакитні, але зараз вони, хоча я і підливала їх, оці блакитні, але вони не квітують. Так, рожева, така. Потім ось, бачите, з темним таким стволом, іншої форми квіточка. Ось така. Показала свої квіточки. Ця в мене теж хворіла, але он молодець. Хоч один бутончик, але показала. Це мені не подобається. Покручене листя. І оця красотка такими великими шапками. Ось моя долонь. І я прям не можу взяти, тому що вона більше моєї долоньки. А середина ще поки пуста. Квітне по краях. Великий куст, ну десь метр двадцять, десь так. Замульчувала я тут хвоєю, обрізала. Не знаю, казала чи ні, ну стараюсь мульчувати хвойкою. Тут у мене вони шишки падають із сосни. Тут ось трошки менше, цей більший. Так, ну і подивимося першорічки, які... Не, не, не лякайтесь моєї оцієї <laughs> краси на листях, такої білої. Я сама в шоці. А я вже казала, це обробка, мило. Так. Підемо і на нову клумбу, в мене там розквітло, то, що я робила, покажу. І ось Нотрингенське аббатство. На малюнку вона більш така яскрава і така зелена серединка в неї. Тут вона більш така світла в мене. Бутони, багато бутонів. Ну, Так, тут от є навіть дзвіночки. Так, це молодесенька ще бутони відкриває. А ця в мене тут вперше, не знаю назву. Це з тих, що я купувала десять незнайомок. Августа Луїза вже відквітає, тільки одну квіточку залишила. Я відрізала, тут цілий такий букет був, але вона он ще дає тут, тут у неї, ось тут буде. Цю красотку я вже теж зрізала, вона така висока була, яскрава. Так, червоні ще квітують. Ось щось схоже на Red Rose розквітла. Але не буду стверджувати. Вона в мене в садочку, правда, давно. Але якось я раніше, коли купувала, ну, можливо, назви і були в них, але я їх якось не дуже їм приділяла увагу і не пам'ятала. Це мені зараз цікаво, і я хочу всіх знати поіменно. Так, тут у мене пересорт. А, як виявилось, це барок, але повинна бути короне... корона принцеси Маргарет. Ну, цей пересорт я купувала у нас в місті, в Кривому Розі у дівчат. Подобається мені барок, але він повинен бути плетистий, а мені сюди плетистий не потрібен. І, ну, буду робити з нього кущик, але в мене їх аж три. Ось тут іще це спасала нітчасту хвойку свою на штамбі. Дала зелені пагонки, пішли, бо була ось така, бачите, хвора, ось такі сухі гілочки, але воно прям із сухого відростає, як у нас на орхідеях з гнилого коріння відростає, живе, так і тут, бачите, наче суха-суха, відростає з неї зелене і живе. Так, ну і тут у мене барок. Розквітає він якось так, бачите, кружечок такий, як тюльпанчиком, але, ой, піончиком, але такий шарик. Кулька ця набита, набита, і вона потім перетворюється в таку пишну квіточку.
Ну і ходімте з вами до моєї нової клумби. Ой, а ще хочу показати, ось дивіться, яка краса. Е, ніколи я так не займалась там сукулентами, не звертала на них увагу. А в цьому році посадила на, навесні ось такі <laughs> троянди кам'яні. Он і он. І вони мені повидавали ось такі квітконоси. І дивіться, скільки на них квіточок. Якщо чесно, ніколи не бачила, як вони квітують. Ну, просто не звертала уваги, не цікавилась. Знаю, що кактуси квітують. І у мене в подруги зараз теж є кактуси жовтим квітують гарно. А це теж ось така кам'яна троянда видала квітконосик. І он буде квітконосик. Лаванда, ліхнес. Розквітають уже в мене повністю мої бордюрні тереси. Там далі пройдем, я покажу, як вона відквітає і як вона, а, коли тільки починає розквітати. Так, ця вже англієчка моя Джуде Обскур, вона вже все відходить, нарощує. А, є ось щось гілочка новенька. От, пообрізала, буде нарощувати новенькі. Також Bruno Pierpoint, теж я зрізала її і чекаю нових від неї паростків. Так, розквітла молоденька, новенька Корал Желе. Ось така красотка, трошки забризкана.
Такий ніжний, дійсно кораловий колір, рожево-кораловий. Багато бутончиків. В неї вона маленький кущик, тому що молоденький. Осінню посаджений був череночок. Ну, не череночок, а кущик я отримала, і ось така красоточка в мене є японка. Також японка розквітає Марія Наталі. Вона така персиково-зелена, рожева. Ну, набирає, вона тільки набирає. Перша квіточка взагалі була якась така незрозуміла. Приходить уже, приходить до тями, вкорінь, вкорінилась добре, підлила добривом, <laughs> обробила від шкідників і чекаємо. І на друге цвітіння гарне. Так, Heritage, англієчка, вже в мене на сонечку тут вона стає, знаєте, як ото закаляється, стає більш витривалішою, підняла свою головку наверх і прям як наче друга квіточка адаптується поступово. Теж відрощує он уже нові, там, де я пообрізала, пішли нові гілочки. Так, дивимось тересу. Ось така яскрава квітка розкривається. Отакі бокальчики. А тут уже квіточка відквітає. Стає більш така рожева. А ці взагалі були самі перші. Цікаво. Нравиться, <clears throat> подобається мені її форма. Ще такий а, набитий цвіточок. І у мене ще тут Емільєн Гійо.
Розквітла. Скажу вам, це в нас Франція. Схожа чимось по кольору на Тересу. Ось така. Теж молодий кущик. Цей вже бутон, ця квіточка вже відквітає, підсихає, але он є нові бутони. Яскрава, гарна махрова квіточка. Ніжні пелюстки. Красунька. Ну, на цьому трояндові новини поки що все закінчується. Дякую, що ви зі мною гуляєте разочком, причетні до створення мого молодого розарію. Тільки він з'явився в мене. Закладка була по осені, а по весні вже щось тут більше вималювалось. На все вам добре, гарного дня і до побачення!